16 в Україні. Маємо новини. Я Олександр Просяник. У Миколаєві пролунав вибух. Сталося це близько 14-ї години. По обіді вогнем окупанти накрили ще й Херсонщину. Яка зараз ситуація на півдні і що відомо про наслідки цих обстрілів, ми дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Єлизавето, вітаю тебе. Розповідай, які в тебе новини.
Олександре, вітаю. Щодо вибуху в Миколаєві, в Миколаївській ОВА повідомили про те, що приліт був за межами міста у полі. Зокрема, ворог намагався поцілити по Миколаєву крилатою ракетою. Обійшлось без постраждалих та пошкоджень. З приводу Херсонщини по обіді ворог, окупанти обстріляли селище Велетенське Білозірської громади. За інформацією обласної ОВА, відомо, що пролунало більше ніж десяток вибухів. Станом на цю годину відомо про одного постраждалого. Йому медичну допомогу надали на місці. Також пошкоджені і приватні будинки місцевих жителів. Загалом за минулу добу окупанти влучали на Херсонщині в об'єкти критичної інфраструктури, сільськогосподарські підприємства та газопроводи. На цю хвилину це вся інформація. Олександра, тобі слово.
Єлизавета, дякую тобі за інформацію. Я нагадаю, це була Єлизавета Кротик. Вона стежить за новинами з Миколаївщини та Херсонщини. Сили оборони Півдня повідомляють про ворожі борти у Чорному та Азовському морях. У Чорному фіксують один підводний ракетоносій із залпом до 4 крилатих ракет типу «Калібр». В Азовському 8 кораблів. 3 судна можуть бути споряджені 24 калібрами. З прифронтових міст і сіл Донеччини продовжують евакуаційними поїздами вивозити людей. Цими днями їх приймає Рівненщина. Туди вже прибув сьомий безкоштовний спецрейс. Скільки донеччан та ним скористалося і де планують розмістити евакуйованих пасажирів, все це розкаже Сніжана Сидорук.
Потяг з Донеччини прибув на Рівненщину. Один з вагонів евакуаційний. У ньому пасажири, які рятуються від обстрілів.
Ну, там дуже гучно вже зовсім.
Ми під обстрілами, ми живемо, з дворов стріляють, да.
І на роботу їхали теж. І робота у нас була, але це було дуже гучно. І туди нас евакуювали в укриття.
На пероні людей зустрічають рятувальники та волонтери. Пасажири мають вийти за лічені хвилини, тому алгоритм дій відпрацьований до автоматизму. Це вже сьомий евакуаційний потяг, що прибув з Донеччини на Рівненщину цьогоріч.
Беріть бабусю під руку і заводьте всередину.
Людям допомагають зійти з потяга, забирають речі та проводять до місця реєстрації. Тут їх чекають представники влади та громадських організацій. Надають консультації, реєструють, видають продуктові набори та грошову допомогу.
Окрім виплат стандартних, які йдуть 3-2 тисячі безпосередньо, це евакуаційні виплати, так звані, в тому числі будуть забезпечені належною психологічною підтримкою, Червоний Хрест, загалом загальний супровід від територіальних громад, від сервісної служби і всіх соціальних служб.
Охочих виїхати з-під обстрілів чимало. Цим рятувальним рейсом скористалося 30 мешканців Донеччини. Майже половина – діти.
Ну, важко, звичайно, що. Їдемо нікуди, виходить.
Сергій евакуювався з трьома дітьми та дружиною. Каже, до останнього не наважувалися покидати домівку, але ворог не дає там жити.
Боязко. Прильоти часто вже, так що не стоїть уже ризиковать своей жизнью. Лучше уезжать. Все чекали чогось, що буде краще, що закінчиться, може, війна.
Після майже доби у дорозі люди знесилені, але спокійні, бо нарешті не чують вибухів.
Жили-жили как люди, потом бах-бах, трясешься весь. Страшно, конечно, война – это страшно.
Цьогоріч евакуаційні потяги привезли на Рівненщину вже понад 200 донеччан. Усім знайшли житло.
Спочатку тенденція була на відкриття місць тимчасового перебування. Наразі ми відійшли від цієї сталої такої ситуації і намагаємося з територіальними громадами поселяти людей в приватні будинки, садиби, які віддають люди. Евакуації часті, і щотижня ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб, але є де поселити.
Рівненська область і надалі прийматиме вимушених переселенців. Для них підготували понад 400 місць. У червні заплановані ще два рятувальні спецрейси зі сходу країни. З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Відключення світла в Україні можуть бути тривалішими. В «Енергоатомі» повідомили про ремонт іще одного енергоблока тисячника на одній з АЕС. Тож у компанії говорять про збільшення дефіциту генерації в системі. Сьогодні ж по годині відключення діятимуть з 20 до 22 години. В «Укренерго» кажуть, усе через наслідки шести масштабних ракетних ударів ворога по українських електростанціях. Через значні пошкодження вони не можуть виробляти стільки ж електроенергії, як до початку атак. Для подолання дефіциту залучають імпорт і аварійну допомогу з європейських країн. Однак через масштабність руйнувань цього замало для підтримки балансу в енергосистемі. У компанії також повідомили про знеструмлення споживачів у кількох регіонах через бойові та погодні умови. Українська енергетика отримає додаткову допомогу понад мільярд доларів США. Про це повідомили у Берліні на засіданні групи G7, яка координує підтримку енергетичного сектору України. 500 мільйонів доларів нададуть США, 300 – Європейський банк реконструкції і розвитку, 47 мільйонів доларів – Світовий банк. Окрім цього, фонд підтримки енергетики отримає понад 70 мільйонів євро нових грантових внесків. Гроші мають підтримати енергосектор, який з 22 березня, відколи Росія відновила атаки по українській генерації, втратив близько 9 гігават потужності.
На фронті кількість бойових зіткнень зросла до 41. Найбільше окупанти атакують на Курахівському, Покровському та Краматорському напрямках. Тривають штурми поблизу Красногорівки, Георгіївки, Парасковіївки. Гаряче неподалік Нового і Андріївки. Загарбники наступають в районах Новоолександрівки, Калинового і Новоселівки Першої. ЗСУ вразили рідкісну станцію зв'язку окупантів. Цифрову радіорелейну станцію виявили оператори 3-го полку сил спеціальних операцій. По ворожій цілі влучили однією з новітніх розробок. У результаті удару наші оператори порушили зв'язок між командним пунктом та підрозділами російської армії. Відомо, що пересувна станція Р-416ГМ розроблена для радіорелейного зв'язку у польових умовах. Цей комплекс росіяни взяли на озброєння у 2018 році. СБУ затримала агента Кремля, який допомагав окупантам готувати наступи на Покровському відтинку фронту. Чоловік працював на головне розвідувальне управління Генштабу Збройних сил РФ і за наказом ворожих спецслужб розвідував місця базування та переміщення українських військ поблизу передової. Найбільше його цікавили укріплені райони і бойові позиції артилерії Збройних сил України. Він пішки обходив місцевість, де фіксував розташування наших оборонців. Кіберфахівці Служби безпеки завчасно викрили, затримали агента і наразі він під вартою. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Російські винищувачі на дві третини нашпиговані складниками західного виробництва. Про це йдеться в новому аналітичному звіті Незалежної антикорупційної комісії. Фахівці комісії презентували результати дослідження лише годину тому. І просто зараз ми маємо можливість дізнатися більше про те, як діють сірі схеми і хто допомагає Росії купувати електроніку для своїх літаків за кордоном. На прямому зв'язку з нами Єлизавета Яковлєва. Вона була на презентації цього звіту. Єлизавето, вітаю! Чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю в студії. Власне, сьогодні Незалежна антикорупційна організація презентувала детальний звіт про те, з чого складаються, власне, літаки повітряних сил Росії. Експерти дослідили понад 2000 компонентів у 6 різних типах літаків, зокрема Су та Міг, які були збиті в небі над Україною. Виявляється, Росія досі використовує західні компоненти і в дуже великому обсязі. Цих деталей понад половина і навіть майже 2/3 від усього складу літака. Детальніше пропоную послухати.
54% цих комплектуючих вони належали до так званого критичного списку. Це список, який складений нашими західними партнерами, перш за все Сполученими Штатами, технологій, які вони визначили, є критичними для російської оборонної машини, російської воєнної машини. І от в цих літаках якраз більша половина Потрапила саме цих критичних технологій. Це 18 різних заводів. Наступний слайд, так, перепрошую, я не сказала. Це 18 різних заводів, вони знаходяться на території Російської Федерації. От воно, ці всі західні комплектуючі потрапляли от туди, в Перм, в Іркутськ, в Новосибірськ, в Уфу, в Ульяновськ.
Отже, РФ усе ще обходить західні санкції і допомагають їй у цьому країни-посередники. Найбільшими такими посередниками є Китай та Гонконг. А загальна сума, на яку Росія закупила такі комплектуючі, сягає 4 мільярдів доларів. І йдеться про постачання не лише, власне, деталей, а й сировини.
Є вразлива частина російської війни – це титанова сировина. Росія не видобуває її достатньо. Це австрійський постачальник титанової сировини з В'єтнаму для оцих саме російських винищувачів, які на 50% складаються з титану, для російських ракет, які на 50, 60, 70% складаються з титану. Я думаю, що ми можемо почати з цього.
І, як повідомили в незалежній антикорупційній організації, після публікації звіту вже є перші результати. Точніше, раніше ці дані вже були передані до наших західних партнерів. І відомо, що принаймні щодо однієї з таких компаній зі списку почалася перевірка. Але, вочевидь, це лише початок. На цю мить у мене все. Студія.
Дякую, колего. Я нагадаю, Єлизавета Яковлєва була на презентації звіту про те, з чого складаються російські бойові літаки. Модернізований пасажирський напрямок міжнародного пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке, що на українсько-словацькому кордоні, відвідали наші журналісти. Я нагадаю, там нарешті відкрили смуги руху на виїзд та облаштували вбиральня для пасажирів. Митники і прикордонники отримали нові робочі місця. До того ж, модернізація має вплинути на пропускну спроможність цього КПП. Скільки коштів витратили та чи помітили зміни пасажири? Дивімося.
Нові меблі, так, та повністю змінились модулі, принтери і столи, все. Все нове і все набагато краще.
Інспекторка КПП «Ужгород» Тетяна показує своє робоче місце. У модульному кабінеті усе необхідне – комп'ютерна техніка, кондиціонер, система опалення. Раніше, щоб зробити копію, треба було йти в адмінбудівлю. Зараз такої потреби нема.
Реалізується програма Сполучених Штатів через посольство Сполучених Штатів в Україні, програма підтримки експортного потенціалу в Україні. Це досить масштабна і комплексна програма, яка передбачає не тільки там зміну візуального відображення чи модулів, чи навісів, а і матеріально-технічну підтримку. З державного бюджету не витрачено жодної копійки.
Утілювати програму почали торік улітку. Повністю замінили дорожнє покриття, розширили смугу руху для збільшення пропускної спроможності.
Облаштоване у нас знову ж таки дорожнє покриття, облаштовані водоприймачі. Тобто у нас сьогодні вже в разі, якщо такі погані сприятливі погодні умови, то вже ніхто тут не ходить, скажімо так, в лужах і в калюжах і в болоті. Розподільча лінія, бачите, у нас є сьогодні облаштована так само завдяки цьому проекту, який було реалізовано. Це смуга ділянка в'їзд, вона є два канали, канал червоного, канал зеленого коридору.
На пункті пропуску разом служать митники та прикордонники. Кажуть, наразі великих черг немає, тож оцінити, наскільки модернізація вплине на пропускну спроможність КПП, ще не можуть.
Це, звісно, що більше потужності того ж електроживлення дозволяють ефективніше застосовувати більшу кількість технічних засобів для прикордонного контролю, що, звісно, зменшує час на здійснення контрольних операцій.
Пасажири поки не помітили, чи рухається черга швидше, але вже оцінили дорожнє покриття без вибоїн та нові модульні вбиральні.
Дорога лучше, более красивая дорога, поменяли эти здания, или что тут, боксы, это лучше, да, однозначно. Но здесь сейчас чуть-чуть более культурно.
Ми років 15 ходимо на словацькому кордоні в туалет. Це супер. Це те, що було потрібно. Просто ніяких вказівників нема. Я би й не знала, що там є вони.
Та найбільше чекають на відкриття пішого пункту пропуску. Його теж мають запустити у межах проєкту.
Потрібно враховувати, що суміжна сторона теж повинна підлаштуватися. І оця смуга руху для пішоходів, яка зараз закрита, вона повинна відновити свою роботу, вони повинні зі свого боку приєднати паралельно, що відповідно теж спростить, збільшить пропускну спроможність.
За підтримки США планують модернізувати щонайменше 5 контрольно-пропускних пунктів Закарпаття. Нині роботи тривають на КПП «Лужанка», Астей та Тиса. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
В 17-й знову обіцяю вам новини. Ну а доти з вами буде Ірина Багла. Ірино, ефір твій.
Дякую, Сашо. Нові війська у ЗСУ. Про цілі сил безпілотних систем розкажемо вже за кілька хвилин.